Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розкажу про наш курс «Веб-розробник». По-перше, відповімо на питання, хто такий веб-розробник. Веб-розробник – це людина, спеціаліст, який може з самого початку, починаючи з дизайну і закінчуючи програмуванням, створити веб-сайт. Для того, щоб створити цей веб-сайт, на нашому курсі ми розглянемо наступні речі. По-перше, ми почнемо з такого сучасного графічного редактора, як Figma, в якому створюються макети дизайну сайтів, а також деяких застосунків. З допомогою цієї платформи ми з вами навчимося малювати, ну не те, щоб малювати, а структурувати інформацію на сторінці так, як вона буде виглядати вже в браузері, вже в інтернеті, коли ви вже зверстаєте його. Одразу після того, як ви ознайомитесь з цією програмою, ми також познайомимось з сучасним безкоштовним редактором коду від Microsoft, це Visual Studio Code, який дуже часто використовується для веб-розробки, але й не тільки, тому що він підтримує багато різних сучасних мов програмування. Але ми сконцентруємось саме на тій функції, яка нам дозволить робити веб-сторінку. По-перше, нам необхідно буде вивчити, що таке HTML. HTML-код дозволить нам побудувати впорядковану структуру мультимедійної інформації на сторінці за допомогою тегів. Для того, щоб ви краще розуміли, що таке теги, давайте я вам відкрию, наприклад, фрагмент сайту, це шапка, наприклад, сайту, да, і ми можемо побачити, якщо розкрити панельку розробника, да, ми теж її будемо часто користуватися. Тут ми можемо побачити, що за допомогою тегів, це, до речі, тег в HTML, це спеціальне таке ключове слово, за допомогою якого обгорнути в кутові дужки, да, ключове слово обгорнуте в кутові дужки, за допомогою якої ми помічаємо, де починається і де закінчується та чи інша частина нашої сторінки. От, наприклад, спочатку за допомогою HTML-тегів ми робимо, структуруємо ось елементи, з яких складається секція певна. Потім ця секція, в цій секції є інші елементи. От, наприклад, ми бачимо, я їх виділяю, да? Секція з логотипом, секція з додатковою інформацією. В свою чергу, кожна наступна секція може складатися ще з інших елементів. Ті, в свою чергу, теж складаються з додаткових ось малюнка і текста. Таким чином, за допомогою HTML-розмітки ми структуруємо інформацію на нашій сторінці. Одразу після HTML ми перейдемо з вами до CSS властивостей, що описують вигляд і розташування всіх цих фрагментів інформації на сторінці. Ось якраз ми і бачимо, що оці всі елементи, да, в HTML, що вони всі на своїх місцях, мають певний колір, мають певне розташування. Це завдяки CSS. Якщо б CSS не було, то ми б бачили просто білу сторінку з текстом, як це дуже часто відбувається в Вікіпедії. Але за допомогою CSS ми можемо побачити повну картину. І не тільки за допомогою CSS ми також навчимося з вами адаптувати нашу сторінку під різні ширини екрану нашого додатку, щоб нашої сторінки, щоб наша сторінка виглядала однаково і на широкому екрані комп'ютера, і на вузькому екрані планшета або телефону. Як ви бачите, змінюючи ширину так от фізично, да, навіть екрану, цей фрагмент повністю адаптується. Це завдяки CSS. Також завдяки CSS можна зробити реакцію елементів на наведення курсора, це ми теж навчимося робити. І навіть анімацію можна робити. Це тут, до речі, є теж невеличка анімація, коли у нас екран трошки певний ось етап ширини проходить, то у нас анімується зменшення нашого заголовку, да, в контентній частині, наприклад. Це CSS. За це все відповідає саме CSS властивості. Наступним етапом, після того, як ми вивчимо HTML і CSS, ми познайомимося з такою мовою програмування, або, як її називають, мовою сценаріїв JavaScript, який дозволяє описувати реакцію сторінки при взаємодії нас з цією сторінкою. Тобі ж, коли, ну, наприклад, галерея, або коли ми хочемо Натиснути на кнопку, щоб у нас з'явилося додаткове вікно для реєстрації або ще щось подібне. Це вже без JavaScript на сучасному сайті цього зробити неможливо. Ну і в підсумку, що ми маємо впродовж проходження всього курсу, ми познайомимося з такими технологіями, як HTML, CSS і JavaScript. Це такі фундаментальні речі, які потрібно знати кожному веб-розробнику. З ними ми познайомимось завдяки середовищу Visual Studio Code, який ми теж будемо встановлювати на комп'ютер з самого початку. А також паралельно ви познайомитесь з таким середовищем, як Figma, в якому створюється дизайн. Ну і якщо подивитися, наприклад, ось в кінцевому результаті ви будете мати дизайн вашого майбутнього сайту, тобі ж спробуйте повністю розробити з нуля дизайн своєї сторінки, а потім за допомогою Visual Studio Code і вище перелікованих технологій ми зробимо цю картинку вже сайтом безпосередньо, який дозволить нам ось так от побачити це вже в браузері, відкрити це і так далі. Тож, якщо вам подобається програмувати, якщо вам подобається кодити, як то кажуть, ви уважні до деталей, хочете розібратися, що як створено, то цей курс для вас. Разом з вами на цьому курсі ми зробимо першу свою сторінку. Ми поринемо у цей світ веб-розробки разом. Дякую за увагу.